Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці дві посилочки з Китаю, з сайту Aliexpress. Тож почнемо. От, перша посилочка — це в нас є вкладки до багаторазових підгузників. От, ми замовляв їх по акції, дуже дешево. Їх тут є п'ять штук. Мало би бути. От, такі от прошиті. От. Бавовняні такі, ну, цікаві. Е, в скорому часі я зроблю огляд товарів для дітей, які замовляв на сайті Aliexpress. Ну і, власне, там будуть і, і підгузники багаторазові, і ці вкладки. От. В сторону. Угу. Прохання проголосувати. І ще одна посилочка. Ну, прохання проголосувати. От, власне, це такі ю ес бі, micro-U S B вентилятори до телефонів, які підтримують технологію О Ті Джі. Так. Зараз ми попробуємо відкрити. От такий от вентилятор чорного і білого кольору. Буде дуже корисний, коли їдете в маршрутці, дуже спекотно. Ви собі включили такий вентилятор до телефону, і вже вам дуже класно. От, посилання на ці товари залишу під відео. Також, якщо вам сподобалось огляд, розпаковка, прошу підписуватись на наш канал. Всього вам найкращого. Бувайте здорові!